Облаштувати автобусну зупинку на тому ж місці, де була до 2019 року, просять обласну владу жителі селища Гніванської територіальної громади. Наразі тут дві зупинки при в'їзді та виїзді з села. Цього замало, каже місцева жителька Оксана Окопнюк.
Незручно, тому що звідти далеко, особливо зимою, і вітер, і то часто виключають світло на мосту, і фактично дуже темно, невозможно передвигатися нам сюди, щоб ближче додому дойти. А я живу в цьому районі, і там наше село є Комарів, і практично ці люди дуже важко.
Староста села Валерій Слободян говорить про те, що в цьому місті більше не буде зупинки, дізналися під час проведення поточного ремонту дороги.
Третя частина жителів, це біля тисячі людей.
Тоді за проєктом служби автомобільних доріг на місці кишені для зупинки громадського транспорту облаштували тротуар. Відтоді маршрутки тут не зупиняються.
Була досягнута домовленість на ній про те, що нам побудують цю зупинку в тому випадку, якщо сільська рада, на той момент ще сільська рада, виготовить проектну документацію, обов'язково погодить її в Департаменті безпеки дорожнього руху Нацполіції. Все це нами виконано було. Документацію зробили, погодили, отримали висновок і в жовтні минулого року передали в службу автодоріг для виконання робіт.
Проте, додає Слободян, зупинку так і не облаштували.
Щойно це та відповідь, яку надала облдержадміністрація.
Нею користувалися близько тисячі людей. Через це, каже, місцеві і перекрили дорогу. Житель селища Ярослав Шумевич каже, сьогодні акція попереджувальна і короткотривала.
Ну, це вам скаже лучше староста. Не буду ці цифри. Ми маємо якось так зробити, щоб нас почули. Почули, тому що нас ігнорують, нам відписують непонятними відписками. Нам треба зробити цю остановку. Вона необхідна для нас, для наших людей. Все, що від нас залежало, ми все зробили. Тепер, ну, ми не можемо зробити самі остановку. Може б і зробили би, але ми самовольством займатися не можемо.
Протягом 10 хвилин люди безперервно ходили пішохідним переходом і заблокували рух транспорту. За цей час по обидва боки дороги утворився затор. У ньому і автобус «Гнівань-Вінниця». Водій Сергій Марущак говорить, спізнюється.
Ну, коли був карман, ми зупинялися тут. Нема кармана, ми создаємо аварійну ситуацію. Хто зараз, не дай Бог, щось случиться, хто буде відповідати? Їдуть і фури, і легкові, все їде. Як нам стати? Я зараз потираю круг. Вони ж самі це роблять, що вони звідти не поїдуть. Зараз задержка,
У мене дитина на коронавірус в тубдиспансері чекає лікарство.
люди жаліються, в лікарню їдуть.
За словами очільника обласного управління дорожнього господарства Олега Бабія, зупинку тут облаштують, як тільки знайдуть фінансування, а це майже 600 тисяч гривень. Наразі, додає, шукають гроші. Місцеві ж кажуть, якщо найближчим часом на це місце не повернуть зупинку, дорогу перекриватимуть знову. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.